Сьогодні ми пограємо у музичну гру, яка називається "Безпека та небезпека". Усі ми почуваємося у безпеці, коли мама і тато поруч. Але бувають такі ситуації, коли батькам треба терміново кудись поїхати, а ви залишаєтесь вдома самі. Звісно, ви швидше біжите подивитися свої улюблені мультики. Але може трапитися і небезпека. Що ж робити, коли за дверима небезпека? Так, по-перше, ні в якому разі не відчиняти двері. Треба швидше зателефонувати батькам. А якщо вони не беруть слухавки, а ви відчуваєте, що небезпека загострюється, треба телефонувати за номером 102. Так, це поліція. Вони неодмінно швидко приїдуть до вас.
А якщо раптово спалахнула пожежа, і ви не знаєте, що використовувати – вогнегасника чи воду? Негайно дзвоніть 101. Так, це пожежна служба. Може трапитися, що вам стало дуже-дуже погано, і ви не знаєте, що з вами. І, звісно, біля вас немає батьків. Негайно телефонуйте 103. Це медична допомога. Вони швидко вам допоможуть.
Ось ми з вами все і пригадали. Ви великі розумнички. А зараз ми будемо з вами грати. Ви прослухаєте музичні фрагменти і відповісте на питання, яка це може бути ситуація? Безпечна чи небезпечна? Яка ситуація нас чекає далі? Звісно, це безпечна ситуація. Уважно слухаємо далі.
Уважно слухаємо далі. Яка ситуація нас чекає далі? Молодці! Це безпечна ситуація. І ми можемо вільно гратися на галявині.
Давайте закріпимо свої знання. Пожежна служба 101. Поліція 102. Медична допомога 103. Дякую, що грали разом зі мною.